За словами Ольги Галабали, політика стосовно розподілу та витрачання екологічних коштів протягом минулих років була хаотичною. Роботи починались, однак безліч об'єктів наразі не завершені і невідомо, на що витрачені десятки мільйонів гривень. Тому першочергово Ольга ГАЛАБАЛА вимагає надати звіт щодо витрачених екологічних коштів протягом дві тисячі одинадцятого - п'ятнадцятого років. Згідно з діючим положенням про фонд охорони навколишнього природного середовища, звіт мав бути поданий спочатку до двадцятого січня щодо робіт на об'єктах, потім до п'ятнадцятого березня щодо використання коштів, однак звітів й досі немає, а надаються лише відписки.
Всі ті, хто робив за одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік роботи, мають надати копії актів виконаних робіт, копії проектно-кошторисної документації, копії договорів і копії експертиз. Тому що, на жаль, з одинадцятого по п'ятнадцятий рік було витрачено близько півмільярда коштів, вдумайтесь цю суму, півмільярда коштів екологічних на область. З них об'єктів, які здані в експлуатацію, дуже мало, і документації, що в якому стані, що завершено, що не завершено, у нас немає.
Члени комісії одноголосно підтримали таку вимогу заступника голови облради. Ольга ГАЛАБАЛА представила присутнім аналіз об'єктів, на які пропонується спрямувати вісімдесят мільйонів гривень у дві тисячі шістнадцятому році. З цих коштів виділять близько двадцяти восьми мільйонів гривень на каналізування, таку ж суму на берегоукріплення, сімнадцять мільйонів гривень на вирішення проблем із сміттєзвалищами та закупівлю сміттєвозів для населених пунктів. Багато питань викликали частина об'єктів щодо берегоукріплення, а також два з половиною мільйонів гривень, які хочуть виділити на заходи, які не мають першочергової важливості.
Заходи, які виникають, по яких виникає запитання, це два мільйони п'ятсот п'ятдесят тисяч на заходи з різного роду озеленення, видання атласів, спорудження вольєрів для парнокопитних, будівництво екологічних стежок на загальну суму більше як два з половиною мільйони і дев'ятсот вісімдесят одна тисяча гривень на заміну фільтрів спецзалізобетону. Це підприємство, яке входить до структури Івано-Франківськцементу.
Також на засіданні комісії Ольга ГАЛАБАЛА запропонувала, щоб об'єкти, на які виділятимуть екологічні кошти, мали проектно-кошторисну документацію. Велика частина об'єктів, які були подані для розподілу коштів на дві тисячі шістнадцятий рік, її не мають. Члени комісії, однак, таку пропозицію не підтримали. Крім того, Ольга ГАЛАБАЛА переконана, що для фінансування всіх об'єктів сумою понад п'ятдесят тисяч гривень необхідно використовувати систему прозорих електронних закупівель «ProZorro», що зробить використання екологічних коштів прозорим. Ольга ГАЛАБАЛА зауважила, що майже всі суми, що виділяються на об'єкти, є дотендерними, тобто до півтора мільйонів гривень. А це означає, що підрядники, які здійснюють роботи, визначаються без тендерів. Хто є виконавцями цих робіт, інформації немає. Така пропозиція була озвучена на засіданні бюджетної комісії, проте члени комісії її не підтримали, посилаючись на те, що процедури «ProZorro» можуть бути дуже довгими.